Привіт, друже! Сьогодні поговоримо про авторське право на Ютубі. Ми не будемо углублятися сильно в юридичні питання. Законодавство в кожній країні різне, відповідно, закони про авторське право теж різні. Та й це не дуже цікаво для тебе, я думаю. Перше, що тобі потрібно знати про авторське право, все в цьому світі комусь належить. Люба музика, любе відео, люба картинка, текст, абсолютно все, що ти знайдеш в інтернеті, має авторське право. Так, навіть ті картинки, які ти знаходиш в Гуглі, вони теж комусь належать. В Ютубі за авторським правом слідкує система Content ай ді. Вона порівнює цифровий відпечаток твого ролика з цифровими відпечатками різних інших творів. Відповідно, якщо вона знаходить певні співпадіння, то прилітає або попередження, або страйк від власника авторських прав. Як можна обійти авторські права, або що можна використовувати, щоб не отримати страйк? Почнемо з музики. Якщо тобі потрібна музика для твоїх відео, використовуй музику з фонотеки YouTube. Також є таке поняття, як суспільне надбання. Це різні твори мистецтва, на які немає авторського права. Тобто це або якась народна творчість, або твори, автор яких помер більше ніж сімдесят років назад. Просто мається на увазі, і в випадку чого можеш це використовувати. Також, якщо гроші кишеню ріжуть, можеш використовувати ліцензійну музику. Ліцензій є дуже багато, можеш зайти на сайт Epidemic Sound, той же ж самий, і там купити ліцензію на будь-який трек, який тобі сподобався. Також є купа сервісів і різних груп, пабліків, сайтів, каналів на Ютубі, які розповсюджують музику без авторського права. Вона не є без авторського права, хтось має авторські права на неї. Тому використовувати такі треки варто тільки на свій страх і ризик. Зачасту, коли ти ставиш трек з подібних пабліків в своє відео, нічого страшного не стається. Проте ти не застрахований від того, що через рік автор треку вирішить: ні, я хочу все-таки получати гроші за свою музику, і всім, хто використав його трек рік, два роки, п'ять років назад, просто почне відправляти страйки і блокувати ролик. Правда, в більшості випадків, навіть якщо і прилітає попередження, то прилітає саме попередження, і монетизація з відео ділиться між тобою і автором треку, який ти використав. Проте може бути зовсім по-іншому. Може бути як і видалення відео, так і блокування каналу, якщо порушення є неоднократні. Як використовувати чужі відео в своїх роликах? Є таке поняття, як добросовісне використання. Це означає, що з ціллю критики, з ціллю донесення певної інформації, коли ти показуєш чиєсь відео як приклад, наприклад, з ціллю пародії, ти можеш використовувати фрагменти з чужих відео. Наголошую, тільки фрагменти, ти не можеш просто взяти чуже відео і перезалити. Поняття добросовісне використання дуже розмите. В описі я залишу тобі статтю на сайті Manifest, де ти зможеш прочитати про добросовісне використання, що це таке, з чим його їдять. Там ти знайдеш і всі інші потрібні ссылки з цього відео, щоб ознайомитись з темою більш детально. Що ще варто обов'язково пам'ятати на рахунок добросовісного використання? Якщо автор того чи іншого твору втрачає дохід через те, що ти використав частину його ролику, фільму, чи ще чогось, він має право подати на тебе в суд, не тільки заблокувати твоє відео, май це на увазі. Також ролики для своїх відео можна брати з різних стоків. Я використовую сайт Pexels, мене він повністю влаштовує, він абсолютно безплатний, тому можеш користуватися. Знову ж таки, посилання буде в описі. На відео теж можна купляти права на використання, цього ніхто не відміняв і така практика існує, але в більшості ніхто цього не робить. На YouTube ж є така ліцензія, як Creative Commons, яка дозволяє використовувати відео з указанням автора. Наприклад, нам потрібне відео про релігію. Вбиваємо в пошуку релігія, в фільтрах вибираємо Creative Commons ліцензію, і в принципі з всіх цих роликів ти можеш брати якісь частинки для використання у своєму відео. Проте май на увазі, дуже часто буває ситуація, що хтось бере відео без ліцензії Creative Commons і перезаливає на свій канал. Тому перед тим, як брати те чи інше відео, тому що воно з ліцензією Creative Commons, перевір, чи це дійсно відео автора каналу, з якого ти скачав цей ролик. На рахунок картинок. Я не бачу жодного разу, що блокували відео чи канали за використання картинок, проте на одному з клієнтських каналів була історія, що була використана фотографія татуювання, і в коментарях знайшовся носій цієї татушки і попросив прибрати фотографію з відео. В іншому випадку він грозився кинути страйк. Ми з ним переговорили і просто за допомогою вбудованих інструментів YouTube розмили фрагмент, де була фотографія його татуювання. Відповідно, ми уникнули проблем. Тобто такі ситуації бувають, і не варто сподіватися, що вони тебе оминуть. В кінці дам тобі ще пораду, якщо хочеш використовувати чиїсь ролики, музику і так далі, старайся використовувати якомога коротші фрагменти. В ідеалі секунд на десять, не більше. В такому випадку у самій системі Content ай ді буде важче розпізнати порушення і буде менше шансів отримати попередження або страйк на своє відео. Також не забувай, що цей контент має бути видозміненим, і він має бути лише частинкою великої історії, а не тупим перезаливом. І ніколи не дивись на інші канали. Так, багато популярних блогерів використовує сучасну популярну музику і так далі, і бла-бла-бла. Але ти ж не знаєш, можливо, вони купили права на використання цієї музики, можливо, у них є письмовий договір з правовласником, який дозволяє йому використовувати той чи інший трек. Можливо, у них уже прилетіло попередження і була знята монетизація, а ти про це не знаєш. Тому краще не звертати на них увагу, а йти своїм шляхом і не порушувати правил YouTube. На цьому на сьогодні все. Якщо був корисним, не забудь поставити лайк. В коментарях можеш залишити заявочку на безплатний аудит, який я проведу в кінці місяця. А ми зустрінемось зовсім скоро. До зустрічі!